Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко таке ярке, ярке, небо чисте. Вранці, звісно, морозець був мінус 9 сьогодні. Ще цієї зими такого морозу у нас не було. Але тихо, вранці було тихо. І зараз вітру, слава Богу, немає. То зараз в тіні показує плюс 2, на сонечку, звісно, набагато тепліше. Цезар погнався на вулицю, бігає, дивлюсь там на городі, на сонці, довольний. Бо так холодно, то він побігає бігом до хати. Я зробила собі там чайок гарячий. Хай трошки вистигне, хочу вам розповісти. Не знаю, такий сон мені приснився якийсь. У мене таке буває, ну, може, у всіх таке буває, що сни збуваються. І навіть я живу тут, а от в рідному селі там буває, сни сняться і якось інколи, що хтось має вмерти, мені там сниться, буває якийсь сон перед тим. От. А це мені приснився якийсь такий сон, я не знаю до чого. <clears throat> Зараз у нас же ж самольоти не літають. Наче село, де я живу, але воно якось по-іншому виглядає. От. І ми в якійсь там хаті були в селі тому. І наче виходимо з тої хати, я дивлюсь так на небі такі хмари, ну пухкі білі. І як з хмари так щось вилітає. Я ж думаю, у нас же ж самольоти зараз не літають. От. І тоді, наче я дивлюся, то ангел летить. І так прям добре видно, що то ангел такий білий-білий, як хмара така біла, і от ангел такий. От. А потім така дивлюсь, ну і ще там люди були, то ми всі типу разом таке бачили, що то летить самольот, як наш такий військовий самольот вроді би, і ззаді тяне такий білий здоровенний флаг. І як в ньому вирізаний ангел тому флагові. І це ж він наче пролетів, потім повернувся і летить отак на село, спускається. А в селі щось, я так і не поняла, щось таке, як якийсь брезент вкритий, що там, я не знаю, ну щось там люди якісь. І вони наче сідають туди, і потім, ну, самольота того немає, нічого, я дивлюсь там наверху, як пілоти якісь стоять, і в них в руці голуб.
Форма така не зелена, не, ну, воєнна, але сіра. Камуфляж сірий. І голуб вдітий теж такий самий камуфляж. І я чую, я ще й кажу, боже, дивіться, вони тут над нами прямо. І наче один пілот держить того голуба і каже, підожди, підожди ще трошки і все. А що таке, я не знаю. І наче потім дивлюся, почали їхати машини воєнні, щось красне на них там. Чи Красний Хрест, чи що, я не пам'ятаю. Але машини проїхали, і я наче так розумію, що це якась машини оці, ну, будки такі з брезентом. <clears throat> Наче щось, якась допомога, і військові стали йти якісь. Але вроді я розумію, що... А потім наче кажу, що може це якийсь похорон, що воєнні йдуть. Щось таке якесь дурне, не знаю, але ну, я не знаю, може хтось там більш розбирається в снах, напишіть мені, що це. Щось таке от приснилося. Не думала і не гадала, як то кажуть, і щось таке от приснилось. Ну, будемо надіятися, що це на щось добре. Як гарно в хаті, коли сонечко б'є. Красота. Такий вже сонячний день сьогодні вже. Вже день більший, сонечко б'є так гарно. Хотіла показати ось такі у мене тут картини на стіні. Хто не бачив, мені писали, що повішати можна собі картинку. Ось у мене тут такі картинки. 3 штуки. Це я купувала на сьомому. Там різні були по 3 штуки з різними малюнками. Мені подобаються ось такі. Я собі взяла. Якраз у мене тут лаванда на столі. От. І ось тут на комоді лавандочка. Так що я собі вибрала такі картинки. Я хотіла сюди, так, думала якусь одну, а потім або дві такі от продовгуваті. Але чогось такого великого, я думаю, сюди не треба, бо так, телевізор квадратний великий, і ще картина тут якась велика, і воно буде, кімната сама невелика. І я думаю, на що воно буде похоже. Ну і ще, може, ось щось туди придумаю, на ту стіну, поки не знаю, що. Так що ось такі от справи. Сонечко, звісно, дуже гарний день, сонячний такий. Наскільки більший день вже. А я зараз хочу піти по дрова, сходю на вулицю якраз, та піду з Цезарем погуляю, бо не хоче до хати йти, це показує, рушає на город, щоб я з ним йшла. Бо так, Сережа ходить, з ним гуляє утром, ну, бігом сходить, прогуляється і їде на роботу, а ввечері приїжджає пізно, та й холодно, я не виходжу, бо дуже дує, холодне, оце так вийду, швиденько дров наберу та й до хати. А ще ці дні такий вітер дув, як сонечко тепло, то я ходила з ним трошки гуляти. А так, як холодне таке вітер, то куди?
Так що піду сходю, трошки з ним погуляюсь на вулиці, якраз сама подихаю трохи свіжим повітрям і дров наберу до хати. Подивлюсь, що там робиться на вулиці. Гарна погода. Вон де тінь. Сніжок ще лежить, а так вже нема. Скрізь пороставав. Дивлюся, вже в мене часник так посходив, от рядочками ось видно. От. І там, по-моєму, я ще з краю садила один рядок цибулі, але її не видно. А часничок зійшов. От. Видно рядочки зелені. Вже повилазив, що ж теплота така, вже зійшов. Розочки мої, ці, що я восени виписувала. Це тут три кущика лідії. Побачимо, що це буде лідія чи не лідія. Щоб я даремно не пересаджувала, я їх хочу там в дворі пересадити. Другі рози викопати, їх туди посадити, то поки хай тут будуть. Все, вже нагулявся, набігався тільки що. Да, Мазьох? Що там, коти нявкають, да, Цезар? Каже, таке гарне сьогодні сонечко, да? Гарне сонечко, зайчик мамин. Підемо зараз уже додому, підемо. Да? Йдемо вже? Йдемо, йдемо. Вже хоче в хату. Йдемо, йдемо, не бійся. <coughs> Щось десь бабахнуло. Вже злякався. Вже не відходить. Йдемо, йдемо, зайчик, йдемо, молодець, йдемо. Йдемо з мамою, з мамою. Йдемо, йдемо. Не бійся, йдемо. Біжи, біжи до хати, біжи. Пошли, наберемо дровішок та підемо в хату, да, зайчик? Пошли, пошли, молодець. Не бійся. Боїться, як щось десь бабахне, гупне, грукне. <coughs> Боїться тоді. Пошли, пошли. Тікає бігом у двір, на диванчик сяде і все. А зараз хочу приготувати запечені макарони з м'ясом. Беремо любу форму, насипаємо сюди десь 300 грамів макарон. От, заливаю, у мене тут 350 мг томатного соусу. Беремо середню цибулину і ось так розрізаємо її на 4 частини і нарізаємо ось так. Не грубо, не дуже тонко, ну і не дуже грубо. І викладаємо її тепер ось так поверх. Ось так от.
Тепер беремо курину грудку і нарізаємо такими от шматочками. Ось так. М'яса нам потрібно десь 300-350 грамів, десь отак достатньо буде. Тепер додаємо сіль. Ось так, думаю, буде достатньо. Чорний мелений перчик. Ось так. Сушений базилік. Італійські трави сушені. Ось так. І десь 3-4 зубчика часника. Я його просто мілко порізала. Можна через часночницю продавити. Тепер все це легенько так розмішаємо, щоб трохи розподілити соус в макаронах. І викладаємо наверх вже куряче м'ясо. Ось так. Можна м'ясо любе брати. Свинину, яке хто любить. Курка, звичайно, готується дуже швидко. Ось так. І тепер зверху заливаємо 700 мг води. Ось так от. Тепер відправляємо в духовку, розігріту до 200 градусів, десь на 30 хвилин. Пройшло півгодини, я достала запіканку і тепер зверху засипаю сиром. Сиру нам потрібно десь 150 грамів. Ось так от добре посипаю. Вже такий аромат стоїть, особливо від томатного соусу. По всій хаті, хоч і двері закриті на кухні, але пахне дуже смачно. Ось так. І тепер відправляю в духовку ще на 10 хвилин.
Наша запіканочка готова. Аромат такий. Дуже смачно виглядає. Ось так от. Ось така от смакота. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам всім за перегляд і всім пока-пока.